Дякую, TikTok, дуже дякую, TikTok. Багато інформації мені TikTok дав. То я тепер говорю і собі, і людям. Сьогодні треба розрізати яблучко і сказати отакий приговор, заговор. Мені яблучко дали, <laughs> я його не купувала. <laughs> Не буду довго розповідати. Значить, розрізати на три частини робимо. Ну, як в мене вийде воно. Одною рукою не дуже зручно, але я роблю. На три частини, на дві вийшло. Тепер ще одну навпіл. І собі, і людям. Яблучний спас. Так, все вийшло. <laughs> Алілуя! Чудеса є. Значить, до ночі, до кінця дня оці кісточки обов'язково їсти. Потім колись розкажу чому. Значить, до кінця дня треба з'їсти ці всі три частинки. А зараз заговор. Одна частинка здоров'я укріпляє, друга частинка мої, одна частинка здоров'я укріпляє, друга частинка щастя додає, а третя частинка мої бажання виконує. А третя частинка мої бажання виконує. Хай так і буде.